І усіх я вітаю, ви на каналі Kosmichyy_Pro, і з вами, як завжди, я Космікс. Та що, ну, оце було за, ну, після минулої серії. В мене емулятор злетів, бо я не міг оце загрузитись. Бо в мене була безкоштовна версія. А там, ну, загрузитися, ну, не можна, тільки зберегтись. Так що я оце поліз в інтернет, пошукав, бляха, працюючу версію, встановив. Заново оці три місії пройшов, які ми в минулій проходили, та я вже готовий заново проходити. Фу, ну як заново, ну продовжувати. Ми залишились, до речі, тут я не купляв пістолети. В минулій серії я то купляв. Давайте ось таку машинку візьмемо та поїдемо. О, до речі, я ще за парочку відео по цій геташці подивився. За управління більш, ну, зробив кращим. <laughs> Та, до речі, тут, ну, 4 зірки розшуку доволі легко, ну, оце зібрати, коротше. Хоча ні. Це поліція. Так. Портленд Біч. Якраз. Виходимо та продовжуємо. Кроваві гроші. Слухай, ми маємо зібрати для мафії <laughs> з її клієнтів гроші за їх захист. Ти маєш відправитися в Терентон та май на увазі. Незнайомців там зустрічають, ну, не дуже то є тепло. Вони очікують побачити Федеріко. Ну, Ну тому будь ну, акуратний, ну, будь осторожний. Так, це допоможе нам покинути це місто. Знаєш, ти задаєш ну, занадто багато питань. Ми просто не путаєшся під ногами у мафії. Так. Це дел. Як буде? Ну, так, як. Ну, це. А, так як це робив Федеріко. І вони допоможуть нам. В мене так. А тепер трішечки оце уваги. Я хочу це і заробити. Знайти, по-перше, тут десь лікарню я тут помню. Що я десь і лікарню знаходив. Чи як мінімум надо хелку взяти. З 105-го що було. О, ні, я походу поняв. То було, ну, щось типу, ну, безумства. Тобто, штука з. Ну, тобто, як доп-квест. Який ти маєш оце і пройти. Так. Та я оце і запам'ятав, оце по міні-карті, тут одну, ну, місцину. Прикольно. Амуніція і дробовики. А максимум 24. Ладно, ну тоді, ну, остаток пістолетами. Єй. Дробовик. О, оця машина підійде. Ну що ж, відправляємось. 74. Доволі непогано таки. Так, вниз.
Ось і тут, а ну-ка. Коротше, по-простому треба не. О! А ось і те, що нам треба. Оп. Оп. <laughs> Тепер у нас і сотка ХП. Хоч я взагалі хотів інше місце, але ну нічого, і тут нам файно. Я оце постараюся, <laughs> ну, більше вже і швидко, ну, говорити оцей сюжет, коротше. Ну, з першим то нам повезло, бляха, мене тура. Головне, щоб оце, бляха, по, ну, тротуару, ну, не їхати. Бо набереш то ти дофіга усього. Ага, вони по Ротлейна. А. <coughs> Це що верхушкою? Ху-ху-ху. <laughs> Ну, бляха, чо лапшину Назаря казав, що доробаш цей маба. Ну, в тому відео, конечно. Доробаш цей мебіща. Тільки жалко, що його тут так і мало. Так, о, сюди можна.
Фу. Бляха. Та бляха, відчепіться ви від мене. Да я тебе, бляха, мені квест забрати, да. Дураки. А. Киш, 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 киш. Та киш, бляха. О, повернула. Давай, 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 давай. Фух, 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 фух. Давай, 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 давай. Чотири зірки, чотири зірки, чотири зірки, давай. Давай, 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 давай. Та yes! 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 Ми змогли! Точніше, я зміг. Бляху, це було важко і хардкорно. Це тільки четверта місія, а вже, ну, такі складності і той ще й на відео. Ух, а це, ну, без зйомок, коли я перепроходив три минулі місії, у мене чуть від цього жопа не згоріла. Так, тепер озвучування. Ах, файна робота, Майк. Я візьму ці портфелі, мафія дуже зрадіє, коли получить їх. У Вінні мене майже не перемогли в цих трущобах. Ці бандити із Теренатона ні трішки не бояться перейти дорогу мафії.
Не шуткуєш? Я обов'язково поставлю мафію в. Я обов'язково дам мафії цю інформацію. Можна і так. Завдання пройдено. 3000 баксів. Фу. Фух. Так, треба акуратно їхати. 45, 45. Куди? 45 км час. Так, бляха, на броніку вже і не хватає, хоч і похуй. Джекі Чану все. Бляха, я на тих Джекі Чанусів, ну, дуже багато потратив. Опана. Медична машина. Хм. Так. Мені би оце би було би, ну, дуже файно, якби оця гра получила, ну, типу, обновку до кращої, типу, графіки. Ну, не до 32-бітної, а до 64-бітної. Тоді було би, ну, дуже гарно. Окей, Майк. Мафія не любить, ну, неповажного відношення до мафії. Ну, до них. Вони хочуть, щоб ти, ну, Дав в, ну, по зубам тій банді в Трентоні. Як на рахунок прикриття війні? Ну, типа, вони будуть їх, ну, там покривати, ну, оберігати, коротше. Що? Кишка тонка? Та не заставляй мене жаліти о тому, що я тобі допомагаю. Коли ти цього не заслужуєш. Убирайся геть звідси, ну. Йди геть звідси.
Так, мені дали бодика до ХП. Супер. От мені треба буде використовувати їде. Стопе, да ну. Ще один. Ще один пакет. Так, і зараз акуратненько, акуратненько. А тут тоді. Так, просто попередньо. Да ну! Просто то. А, о, тепер.
Треба й запам'ятати.
Тут такого спрею для ось. То ти просто того офігенного нагадав, то просто то на пам'ять. Ну, просто
На пам'ять ти маєш, ну, запам'ятати, типа. Стоп, і де вона?
Назвати машину взяв. А, Тарентон. Так сказати. А, оце. Пах. І далі. Оце лайфхаки тут є. Наприклад, ну, що на машині останній можна відбити. Це лишнє воно до мене. Так, і тут є оцей грузовик. Ну, фура, де він? Ось ось. А ні. Це, по-моєму, це, мабуть, навіть не фура. Це воно дуже скоріше навіть тільки не автобус. Да, вони мені якось біля мене автобус зламали, це фу. Останній.
А ні, це все ж таки була фура. Ах, ви ж вообще, бляха, охуїли. Вон там, бляха, на машині. Ах, ви ж гади. А вони уху ї. Ну вони таку страву уху їли. Ютуб пиши, якщо не бачиш. Нічого.
Так, що це?
Гарна робота, Майк. Це научить деяких, ну, манерам. Я так поняв.
Так, і далі йдемо. Стопе. Пакет. 100 пакетів 34 знайшли. О, опа. Заганяємо та їдемо. До речі, я такої прокуратури є. Вже 5.
О, ура! Підроблені паспорти. Все майже готово, Майк. Вже майже готово, Майк. Но перед тим ми можемо вибратися звідси, нам потрібні нові паспорта. Один пацик 8 шарів. Господар, ну, магазина вибухівки. Мій старий друг, о, він може допомогти нам, оно, ну, мабуть, ну, зараз знаходиться в своєму гаражі.
Фух, відстали копи. Та що за фігня? Ладно. Та на цьому можна і закінчувати. Ви були на каналі Kosmichyy_Pro. І з вами, як завжди, я, Космікс. Ви були на моєму каналі. Всім дякую, хто додивився до цього моменту, тобто кінця. Та усім пока-пока. Та гарного вам дня.